Гірлянду собі взяв на беседку повісити, дивіться, і підключив її на інвертор, який видає 300 Вт. Надо всі лампочки повкручувати, інтересно, потягне чи не потягне. Тут 20 лампочок по 6 Вт буде стоять. 2 на 6 у нас 120. А, ні, потягне, потягне, потягне. Це лампочки філамент тут стоять. Дивіться, як освіщає одна лампочка. Представляю, якщо я їх всі 20 сюди вкручу, як воно буде класно світити. Ось такий преобразователь, інвертор, батарея йде макітовська посадка. 4 штуки їх тут можна поставити, і воно буде працювати на кожній батареї. Тобто, бачите, 1, 2, 3, 4. Тобто зараз бере заряд з третьої батареї, з третього слота. Тобто штука класна. Розетка 220. Тут у нас, опа, стоять. Стоять. Ну, вилізла, да, не вставив до конца я цю штукенцію. Опа! До конца вставив. Тут у нас дві USB-шки, одна Type-C-шка стоїть. Класний фонарик мощний. Просто, просто ви подивіться, як він освіщає. Ну реально. Давай, освіщає шикарно просто. Можна якогось роутера підключити, можна телевізора, можна даже циркуляційного насоса для котла підключити, і він буде працювати. Котел не працює навісний газовий, а насоси циркуляційні при ньому працюють. Ціна його лише 2960 гривень. Якщо у вас є такі батареї під макітовську посадку, взяли цю штуку собі, і ви постійно зі світом і з невеличкою такою, ну, 220 розеткою. Тобто і щось зарядити, і котла можна підключити, не котла, а насоса. І, в принципі, ну, будь-які свої гаджети ви можете зарядити.